А в нас субота і в нас супер розпаковка. 100 гривень доставка цієї посилки. Подивимося, що тут вийшло. Тут вже є подарки. З подарків є рукавички. Одразу їх і вдягаємо. Так, і що тут пишеться, мені цікаво. А тут пишеться. Нічого не пишеться, просто номер картки. Просто людина хоче кошти. Так, а тут ні, є, ще щось розписав. Мідь 250 гривень. Ого, у нас же 270. Латунь 200 гривень, алюміній. А, це 250 гривень сума міді. Свинець на 230, срібло. Ага, я думав, це людина порахувала по. Правда, у нас цей, дві лівих рукавички, ну, то класно. Отак буде, пупиришками доверху. Хоп. Так, дивіться, є ложка срібло 522 грама. Зараз перевіримо. Є алюміній, ось такий, видно? Тут може ближче показувати. Є свинець, бачу, з кабеля свинець. Є латунька. Є мідь. Ну, давайте з міді і почнемо. Тут все, нічого нема. Хоп. Так. Мідь. Є. А ну, опа. Чикс, чикс, чикс. Чиназес. Так. Хоп, 270 гривень кілограм. На 683 гривні. Не знаю, що людина там писала. Чи це вона писала скільки? Дорівнює 250. Не знаю. Пишемо ми тоді 2 500 помножити на 270 дорівнює 683 гривні. 683. Є. Медяха в нас є. Пішли по латуні. По латуні нам треба болгарка. Давайте візьмемо покрупніше. Так, латунь. Покажи, щось впало трошки. Ось так, на світло. О. Все чистеньке бачу. Хоп, хоп, є. Опа! Опа! 160 гривень. Ми летимо 340 гривень. Латунь. 200, 2,1. На 340 гривень. Є. Алюміній. Тиритититим. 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 Хопа, по 40 гривень. На 74 гривні. Алюміній на 74. 1,9 згоден. Так, і свинець кабельний. Свинець кабельний. У нас по 45. На 106 гривень. На 106. 106 гривень. Тепер дивіться ложка, саме цікаво. Ложка. Цікаво, да, це срібна. Це срібна.
Дивіться, беремо хромпіка. Показую ближче. Так, беремо хромпіка. Хоп, є, бере. Бачите, можна хромпіком продаємо по 100 гривень за 45 мл. Можна там сердечко намалювати. Оп. Бачите, срібло. Так, є. Тоді давайте так. Зараз ми перевіримо, яка проба. Ти поки що натисни паузу. А ложка 1000 гривень, 1033 гривні. І вийшла посилка на 2140 гривень. Ложечка, 800 проба, потягнула на 1033 гривні. Друзі, в мене ще є оголошення. Все оголошення. Змінилася адреса нової пошти. Було четверте відділення міста Вінниці. Тепер Вінницька область, СМТ Вороновиця, перше відділення. Хто відправляє туди, ми будемо і там забирати. Так, зараз. Тиждень, щоб люди привикли. В прайсі ми вже поміняли це. Так що відправляти нове відділення. Зверніть, будь ласка, увагу. Там СМТ Вороновиця, перше відділення. Це зроблено для того, щоб швидше забирати і покращити сервіс, швидше розпаковувати. Люблю вас, ви найкращі, а ми погнали працювати.